Вітаю, моє ім'я Євген і ви на каналі Trusty Store. Сьогодні в нас на огляді не просто смартфон, а справжній мультитул для екстремальних умов FossiBot F сто шість Pro. Якщо ви шукаєте апарат для ігор, це не він. Але якщо вам потрібен надійний помічник з неймовірно гучним динаміком і найяскравішим ліхтарем, який я коли-небудь бачив у телефоні, залишайтеся з нами. Почнемо з головного – його захисту. Телефон має сертифікацію за військовим стандартом M I L S T D вісімсот десять H. Це означає, що він пройшов тести на падіння, удари та екстремальні температури. Звісно, є і повний захист від води та пилу за стандартом I P шістдесят вісім. Він не просто не боїться дощу, а може спокійно працювати під водою, що ми і бачимо на цих кадрах. Але головні фішки F сто шість Pro ховаються на задній панелі. Перша – це гігантський трьохватний кемпінговий ліхтар. Виробник заявляє яскравість у п'ятсот дванадцять люмен. Простіше кажучи, ця штука світить як повноцінний ручний ліхтар і здатна освітити не лише шлях, а й невеликий табір. Друга унікальна риса – це звук. Тут встановлено динамік, що видає сто три децибели. Він грає голосніше за більшість портативних колонок. Такий дзвінок ви точно почуєте на шумному будівництві чи з глибини рюкзака. Добре, з іграшками розібралися. А що ж це за смартфон? Він оснащений великим шість п'ятдесят вісім дюймовим F H D плюс I P S екраном. Це якісна I P S-матриця з гарною передачею кольору та високою роздільною здатністю, що важливо для чіткого відображення карт чи дрібного тексту. Тепер про продуктивність. Серцем пристрою є восьмиядерний процесор MediaTek Helio G вісімдесят п'ять. Скажімо чесно, це не ігровий монстр, але це перевірений і стабільний чіпсет. Його потужності з головою вистачає для плавної роботи системи, джі пі ес-навігації, месенджерів та запуску невимогливих три де ігор. Для робочого телефону це, це розумний баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Щодо камер, тут теж цікавий набір. Основний модуль має сорок вісім мегапікселів, але головна перевага – це окрема двадцятимегапіксельна камера нічного бачення. Вона дозволяє робити фото та знімати відео у повній темряві. І нарешті те, що живить усю цю міць – батарея. Тут встановлено акумулятор-гігант на дванадцять тисяч міліампер годин. При помірному використанні це може дати тиждень автономності. Навіть при активному джі пі ес та дзвінках його вистачить на три-чотири дні. Щоб зарядити такого монстра, в комплекті є швидка зарядка на тридцять ват. Отже, який вердикт? FossiBot F сто шість Pro – це не про тонкі рамки чи рекорди в Antutu.
Це утилітарний, надійний інструмент. Він ідеально підійде для будівельників, туристів, рибалок, військових чи як другий невбивний телефон для дачі чи екстремальних умов. Якщо вам потрібен не просто смартфон, а надійний помічник, який не боїться ані води, ані падінь, та ще й замінить вам ліхтар і колонку, це чудовий вибір. Замовити FossiBot F сто шість Pro ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі!